Доброго ранку, шановні підписники. З вами Василь Білогрибович. І я хотів би вас сьогодні запросити разом зі мною відвідати е, цікаві місця на предмет грибів. Поїдемо, подивимось, може навідаємося до товариша, подивимося. В тому місці, де ми будемо дивитися гриби, там живе мій товариш. Може, заїдемо до нього там <clears throat> на склянку чаю. Головне подивитися грибочки. До наступних зустрічей, до наступних включень, дорога. І чекайте на репортаж. На все добре. Цікаво. Хотів заправити авто, бо саме в те направлення, куди ми зараз з вами прямуємо, там є дуже гарна автозаправочна станція. Не буду казати якого бренду, але завжди заправляюся і дуже надовго хватає мені роз... розхід дуже маленький автомобіля виходить, газу, бензину. Але заїхав, в них там йшла викачка газу, я вже не став заправлятися. Цікаво, чи вистачить, чи ні. У мене півбаку бензину є, а, і газу на мінімум. Мені їхати до тої точки тридцять шість кілометрів в одну сторону, тридцять шість в другу, і може ще трошки навернемо по лісі. Пробігу, не знаю. О, дороги то наше все. Вже світає. А, дуже хотілося б приїхати раніше, знаєте, за всіх, походити трошки по лісі, а, подивитися на красу природи. Дуже, а, дуже хотілося б не побачити там сміття, не побачити там, не знаю, незаконної вирубки. Про що це? Нема в нас тут політики, в нас тільки відпочинок. Добре, будемо дивитися гриби. І до наслідуючих включень. Тримаємо дорогу, населені пункти шістдесят п'ять кілометрів на годину. Швидко не їдемо. Економимо бензоль. Ах, скоро попадемо в ліс. Ще трошки, тридцять хвилин.
Я не знаю, чи видно там вдалі, але там гори. Я не розумію, на що так далеко їхати, як той Буковель. Є місця дещо ближче. Дорога шикарна. А по ту сторону у нас гори та ліс. Я не знаю, чи видно. Їдемо, зараз подивимось гриби. Побігаємо трошки. Може, яких вуйок стрітимо в лісі. Ай-яй-яй, яка краса. Ха-ха. Їздили колись ми тут. Добре, до наступного включення. Бачите, вже є а, перші грибники. Воно, дідуля приїхав. Ага, з відеречком, з відеречком. Добре, добре. Гриби є. Друзі, ви повинні це бачити. Ми заїжджаємо саме до а, крайньої смуги лісу. О, тут ми зараз і побігаємо. Яке файне місце. Дивіться, вже тропіночки є. Зараз десь туди підемо, тут дуби. Ха-ха, і ще й дорога йде. Отако. І отако. Ну все, ми в раю. До слідуючих включень. У нас є перший. О. Підемо шукати далі. Тільки не зайшли до лісу. Зараз будемо ходити. Щось видивлятися. Будемо заходити все глибше та глибше до лісу. Там такий рівчак, будь здоров. Ходімо, подивимось одразу. Файний ліс такий. Бачите, лило добряче. Я їхав, я дивився. Ой, як грибами пахне. М-м. Ой, як грибами пахне. Ого. Ладно, підемо пошукаємо. Здається, буде дещо з лисичками у нас сьогодні на вечерю.
Поїдемо зараз в інше місце. Тут е, в цей ліс треба їхати саме з провідником. Не знаю, що це за гриби такі. Чи може лисички, чи може ні. Їдемо в інший ліс. Тут треба йти з людиною, яка тут знається. Самому щось мені не дуже хочеться. Зараз поїдемо в інше місце. Заліз в таку чащу, але отак лазиш, лазиш, але лисички є. Бачите, вже трошки назбирав. Ростуть, треба <laughs> нахилятися, дивитися, бачите, яка листва. Таку. Вже стара. Бачу, молоді. Зараз перевіримо другу локацію біля дороги. Вранці їхали там, де я бачив чоловіка. <clears throat> Там попереду ще декілька автомобілів стоїть. Ну тут такий другий ліс. Ну подивимося, зараз походимо. Будуть гриби — добре. Не будуть грибів. Не буде грибів — також непогано. Щось інше з'їмо. Ладно, будемо шукати.
Зайшов трошки глибше від дороги і потрапив у таку березову дубо, березову рощу. Дубі, дуби ростуть і берези. Ну, подивимося зараз, може білі які будуть. Походимо, пошукаємо. Я вам так скажу, а той, хто знайде, той шукає, або не знаю, як кажіть. Але дивіться, я, здається, знайшов те, що я шукав. О, та ви що? Подивіться, який бочоночок йому. Ну скільки, як ви думаєте, може день? Треба завтра їхати дивитись гриби. М-м. Але як смачно пахне. Братики, сестрички. Нікого нема. Файне місце, файне, файне. Файне взагалі. Я вважаю, тут білих грибів повинно бути море. Всюди стежки. Людей тут ходить, мабуть, повно. Просто море людей. Зараз вийшов на стежку. Піду по стежці туди прямо прогуляюся вглиб лісу. Ліс просто чудовий. Просто чудовий. Це, я не знаю, як вам передати, але це файні грибні місця на білого гриба. Це от білий гриб тут, він тут повинен рости в великих кількостях. Гриби взагалі є. Як бачите, щось росте, щось росте. Будемо міняти зараз колії. Будемо щось видивлятися. Павутиння багато в лісі. Але я думаю, що ми зараз ще трошки походимо і знайдемо, знайдемо якогось великого такого файного білого гриба. Ой, мені щось так здається. Трошки гуляємо в лісі. Вже є трошки лисичок. Ще ходимо. Ще трошки гуляємо. Я думаю, годинку ще десь будемо гуляти по лісі. Трошки щось познімаємо. Але тут ліс файний. А вже біля дороги, ну такий собі. Але чим далі від дороги, оце ліс. Оце ліс.
Такий, знаєте, справжній. Якийсь такий казковий. А може ми зараз, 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 може і гриба з вами знайдемо. Ну, грибами не пахне. Але, але тут такий ліс, але вони тут є. Вони маленькі-маленькі, тільки не починають рости. І мені здається, що сюди підійде, під'їхати може десь через два дні. Може в понеділок. А, нагадую вам, що ми збираємо гриби. І подивіться, все ж таки виходив. Все ж таки виходив. Ой, який красень. Ой, який красень. Ух. Оце сьогодні будуть, мабуть, гриби білі в сметані. Хе-хе-хе, чи не білі.